Мої щирі вітання для вас, покупці, підписники та глядачі. Це канал компанії Detali IF. Тут ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин.
Перед вами шайба кріплення захисту днища, діаметр якої складає 30 мм. Застосовується практично на всій лінійці автомобілів групи VAG, тобто Audi, Skoda, Seat та Volkswagen. Оригінальний номер виробника N90335004. Також є інші номери. Це аналог, який зовсім не уступає оригіналу. Завжди є у потрібній кількості у нашому інтернет-магазині. Використовується для кріплення шумо-, вібро- та теплоізоляції по днищу автомобіля та у моторному відсіці. У нас в каталозі можна знайти за номером DF-17018. Приємних покупок та вдалого дня! Все буде Україна!
Друзі, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь та ставте дзвіночок. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.